Шукаєте опалення, що економить газ і гріє дві системи одночасно? Тоді спробуйте конденсаційний котел Nova Florida Leo New Condensing 24. Сьогодні у нас модель Leo New Condensing 24 двоконтурна із технологією конденсації від італійського виробника. У комплекті сам котел, запакований у захисну плівку, а також комплект настінного кріплення, інструкція та декоративна панель. Тут сучасний LED-дисплей з простим меню, таймером та показниками температури. Це двоконтурна модель, окремий контур для опалення та водопостачання. Котел має потужність 24 кВт з коефіцієнтом корисної дії до 109%. Завдяки рекуперації відпрацьованих газів це типово для конденсаційних моделей. Працює на природньому газі. Підійде для середніх помешкань і будинків до 300 метрів квадратних. Підключається до системи двома контурами. Гарантує достатню подачу гарячої води і опалення одночасно. Nova Florida Leo New Condensing 24 – інноваційне і сучасне рішення. Опалення плюс гаряча вода і висока ефективність. Ціна 41 560 гривень. Не впевнені, яка потужність потрібна саме вам? Або необхідні допоміжні комплектуючі? Напишіть нам, підберемо ідеальний варіант.